Що, народ, всім привіт! Сьогодні я вам покажу ось такі три монетки. 3 євро. Ось 1 євро. Ось такий. 1 євро. Ось такий. Іспанія. Це, якщо я не помиляюсь, Греція. Так, і тепер дивіться. А є ось такий. Бачите, які? Ці всередині білі, а цей повністю жовтий. Ось така Голландія. Перепрошую, Нідерланди. Є різниця? Ось вам і є. Ось такі монетки, що зараз ми їх покажемо так. Тут іспанська і а цей повністю жовтий. Приємний варіант, правда? Ось такий приблизно коштує десь 150 євро. Ну, 100 мінімум. Рік. Рік у нас 2001. Рік 2001. Цей теж досить рідкісний екземпляр. Рік треба 2002, можливо, теж буде коштувати гроші. Ну, це, звичайно, Іспанія, 2003. Тут немає нічого ексклюзивного. А ось тут є. Бачите, яка різниця? Ось так. Ось так.
We thank you for the memories, for the hugs, for the journey that shapes and transforms us. Beautiful
Ось така у нас сьогодні річ. Цікавий єврик. Скільки продамо, не знаю, але будемо пробувати. Ось такі речі. Оп, зараз покажу. Все, всім дякую, не забувайте лайк, підписку.